Роль Aleo в електронному голосуванні: підвищення довіри та забезпечення конфіденційності. Електронне голосування стає все більш популярним, але питання безпеки та приватності залишаються значними перешкодами для його ширшого впровадження. Хоча технологія Aleo пропонує інноваційні рішення, що може значно підвищити довіру та конфіденційність у процесі електронного голосування. Завдяки нульовим доведенням, знань та іншим криптографічним інноваціям, Aleo забезпечує анонімність та безпеку голосів, роблячи процес виборів більш прозорими та доступними. Реалізація конфіденційного голосування за Aleo. Однією з ключових переваг Aleo є здатність реалізувати повністю конфіденційне голосування без компромісів щодо безпеки. Використання нульових доведень знань дозволяє виборцям подавати свої голоси без розкриття особистої інформації. Це важливо для забезпечення чесності виборів, оскільки гарантує, що голоси не можуть бути змінені, перехоплені чи використані для ідентифікації особи виборця. За таких умов кожен голос є абсолютно анонімним, але при цьому верифікованим і захищеним. Вплив Aleo на прозорість виборчих процесів. Прозорість є ключовим аспектом для будь-якої виборчої системи, і Aleo пропонує рішення, яке значно підвищує рівень прозорості виборів. Всі голоси, зафіксовані в блокчейні Aleo, є незмінними та постійно доступними для перевірки всіма зацікавленими сторонами без можливості їх зміни чи видалення. Це забезпечує, що результати виборів можуть бути перевірені у будь-який час, що значно підвищує довіру до електронного голосування. Виклики та стратегії реалізації Aleo у електронному голосуванні. Попри численні переваги, існують виклики, які потрібно вирішити для ефективної імплементації Aleo системи електронного голосування. Один з основних викликів – це масштабування технологій для великих виборів, таких як національні чи регіональні вибори, де кількість виборців може досягати мільйонів. Aleo потребує розвитку інфраструктури, здатної обробляти великі обсяги даних швидко і без збоїв. Також важливо забезпечити легкість використання системи для виборців, щоб кожен міг легко взяти участь у голосуванні, без необхідності глибоких технічних знань. Розширення функціоналу та інтеграція з іншими системами. Розширення функціоналу та її інтеграція з існуючими виборчими системами вимагає ретельної інженерної роботи та стратегічного планування. Для успішних адаптацій Aleo у сфері електронного голосування необхідно забезпечити сумісність платформ з різними технологічними стандартами та правовими вимогами різних країн. Це може включати розробку спеціалізованих адаптерів або A P I, які дозволяють легко інтегрувати Aleo в існуючі ай ті-інфраструктури без необхідності значної перебудови систем. Також важливим є створення гнучких налаштувань конфіденційності, дозволяють органам виборчого управління контролювати рівень доступу до даних залежно від потреб і законодавства. Крім технічної інтеграції, важливу роль відіграє навчання та підготовка персоналу, який буде працювати з новою системою. Це означає, що необхідно розробити обширні тренінгові програми та матеріали для виборчих комісій, ай ті-фахівців і спостерігачів, які забезпечитимуть підтримку та моніторинг систем під час виборів. Все це повинно відбуватися в тісній співпраці з законодавцями та громадськістю, що забезпечуватиме максимальну прозорість та довіру до процесу. Майбутні тенденції і потенціал розвитку електронного голосування з Aleo. З погляду майбутніх тенденцій, Aleo має потенціал стати основною для нового покоління електронних виборчих систем. Це може включати не лише національні та місцеві вибори, але й різноманітні голосування в організаціях, корпораціях та інших групах. Завдяки своїй гнучкості та масштабованості Aleo може бути використане для створення виборчих систем, які легко адаптуються під різні потреби та можуть інтегруватися з іншими блокчейн-платформами та технологіями.